Всім привіт! Починаю доставати свої скарби. І сьогодні я надумала сіяти перець і помідорчики, які вирощуються в невеликих вазонах, у відрах. Я їх посаджу в теплиці, в мене там буде тепленьке місце, і я їх там спробую виростити дуже ранні. Також мене доця попросила посадити трішки огірочків, мабуть, з десяток посаджу, для того, щоб мати ранній урожай. А ось так багато я накупила різних помідорів та перців. Помідори саджати ще рано, я їх буду саджати пізніше. І зараз доберемося до перців. Ось так багатенько в мене їх. Я вирощую перець для продажу розсадою, а також для себе. У мене багато-багато сортів. Вони попаковані ось так пакуночки, по двадцять пакуночків, і в кожному пакуночку по тридцять насінин. Перець сіяти я ще не буду на продаж розсадою, ще досить рано. Хоч багато по ютубу вже сіють, але я вважаю, що ще рано. Я їх буду сіяти десь через тиждень. Але поки що я посію для того, щоб перевірити всхожість насіння. Ось так багато сортів я буду вирощувати в цьому році. Тут у мене сімнадцять видів перців. Не вистачає тут ось такої ратунди, але червоної, не жовтої, а червоної. Вона в мене є зі свого зібраного насіння. Там я впевнена, що насіння гарне. Чомусь завжди своє насіння набагато краще, ніж те, що куповане. Саджати я буду ось такі стаканчики. Я їх зараз усі попідписую, наберу ґрунту і буду садити. Вирізала назву перцю, насипала сюди ґрунту, це ґрунт купований. Звичайно, для огородніх наших культур достатньо буде і нашого гарного ґрунту, але в мене в будинку є такий ґрунт, я просто перевіряю на всхожість насіння. Тому я насипала звичайного ґрунту купованого, просто буду висипати насіння. Саме Афродити у мене тут написано п'ятдесят насінин. Я їх пересчитувати не буду, це, я думаю, там їх пакують спеціальними засобами. Ось так просто висипаю. Я його пророщувати не буду, воно проросте заразом. Це насіння потрібно ось так роз'єднати, щоб воно більш-менш рівномірно лежало по стаканчику. І зверху просто поливаємо водою. Полила досить гарно, для того, щоб насіння не тільки росло тут, а ще й щоб воно набухло. Тобто водички потрібно багатенько. Перець я почну сіяти на наступних вихідних, тому мені потрібно знати, скільки насінин тут проросте. Ну, щоб знати, скільки насінин сіяти в ящики. Якщо погано сходитиме насіння, то я, звичайно ж, буду більше сіяти. Якщо воно сходитиме гарно, то я буду потрошку його сіяти. Тут п'ятдесят насінин, я їх не прикриватиму ґрунтом, для того, щоб бачити, скільки насінинок буде проростати. Звичайно, за тиждень вони не зійдуть, але по насінинці буде видно, яка з них жива і пусте корінець, яка не буде зовсім сходити.
Тепер просто накриваємо кульочком, звичайним одноразовим. Ось так. І я його ставлю в ящичок. Щоб насіння перців гарно проросло, потрібно дати велику температуру. Я ці стаканчики залишу в будинку, в хаті. У нас, у нас досить тепло, градусів двадцять, але я їх поставлю аж на самий високий шифонер, який у нас є. Зверху тепла більше в будь-якому будинку, там буде градусів двадцять п'ять. І насіння зійде досить гарно і швидко. Якщо воно при такій температурі буде сходити довго, це означатиме, що насіння погане. Для того, щоб перець гарно зійшов, йому потрібно двадцять п'ять-тридцять градусів. Можна поставити на батарею, якщо у вас теплі батареї. Я прям раніше в лоточках ставила на батареї, і, але ж слідкувала, щоб не пересох ґрунт. Поливала, якщо потрібно було, і перець гарно сходить. У нас бугай, він жовтий, великий, такий жовто-оранжевий, дуже смачний, товстостінний перець. У нас на базарі люди люблять товстостінні великі перці. Люди їх використовують і для закаток, і для начинки, і для заморозки. І дуже добре, що є такі сорта, які зовсім такі товстенькі, гарні і дуже солодкі і смачні. Також роз'єднуємо насінинки, поливаємо і накриваємо. Розсадою я перець буду сіяти в кінці лютого, ну через тиждень. І так буду кожних вихідних сіяти е, однакову кількість перців. Кожного року у нас разна весна, буває, що в травні тепло, а буває холодіна. Тому перці для висадки в ґрунт повинні вирости розсада щонайменше два місяці, п'ятдесят-шістдесят днів. Плюс десять днів на всхожість, і я рахую так, що десь із середини травня, не раніше, я почну її продавати. Звичайно ж, якщо буде дуже тепло, перець швидше буде рости в ящиках і, звичайно ж, швидше люди також його будуть купувати, саджати. Але дуже спішити із перцем не потрібно, потрібно, щоб земля гарно прогрілася. Коли земля гарно прогріється, тоді люди масово починають садити перці. Помідори можна посадити трішки раніше, розсадою на огород, але з перцями і баклажанами краще трішки їх перетримати і саджати пізніше. Але й перець довше росте, чим помідори. Тож саджаємо його десь на кінці лютого, якщо у вас є умови, де держати розсаду. І десь у кінці квітня, в кого є малесенькі теплички, накриття, можна висаджувати буде в ґрунт, але краще почекати, поки гарно прогріється земля.
Коли я буду сіяти насіння вже масово, багато в ящики, я зверху ґрунт ще буду присипати попелом, для того, щоб не було чорної ніжки. Тут у мене купований ґрунт, я сюди висаджувала вже петунії, і я знаю, що тут немає чорної ніжки, тому зараз я нічим не посипаю. Але ви можете, якщо переживаєте, можете пролити ґрунт фітоспорином. Це біологічний препарат, і якщо ви триматимете ці стаканчики в будинку, нічого страшного не буде. І не потрібно буде в будинку використовувати ніяких хімічних засобів. Насіння своє з перців, воно гарно сходить. Але кожного року я все одно купую ще додатково насіння в ось таких пакетиках. Я цей пакетик кладу потім в ящик, так згинаю і кладу, щоб потім знати, де який сорт, і не потрібно було підписувати усі-усі ящики. Я купую насіння перців і деяких помідорів у інтернет-магазині Helios. Це мені подобається цей магазин, я там багато років купую. Воно досить насіння дешеве там і великий вибір. Але я кожного року провіряю на всхожість, тому що кожного року буває так, що деякі зовсім не сходять. Наприклад, в тому році в мене зовсім не зійшли всі оранжеві сорти. Через це в мене були жовті та червоні перці, а оранжевих було трішки, ну, те, що своє насіння було, те і продавала. Саджаю ці всі сорти собі, для того, щоб перевірити, чи співпадає сорт. І в мене якось не виходило так, що кожного року сорта співпадають. З цим в мене проблем ніколи не було. Дуже в нас люблять великі товстостінні червоні перці. Це червоний велетень, він величиною дуже таки великий. Виходить такий, як в магазинах, але в магазинах там гібриди. Це звичайний сорт, і він гарно росте. Також нас дуже люблять такі м'ясисті, типу ратунда. Це таке сердечко буде гарне, дуже м'ясистий, солодкий. Ну і для більшого асортименту я купую ось такі перці, нас їх називають для начинки. Ну, я кажу, завжди можна начинити і більш м'ясисті сорти, але ж є люди, які люблять такі маленькі, акуратні перчики, порційні.